Замовлення. Створення та редагування замовлень. Перейдіть до розділу «Замовлення» у особистому кабінеті. У цьому відео ми детально розглянемо процес створення нового замовлення або редагування існуючого прямо з кабінету продавця. Натисніть кнопку «Створити нове замовлення». У відкритому вікні додайте товари, на які буде сформовано замовлення. Введіть назву товару в поле пошуку, і система запропонує відповідні варіанти. Виберіть один або декілька товарів. Після вибору товарів натисніть кнопку «Створити», щоб перейти на сторінку налаштування даних про замовлення. Замовленню автоматично буде присвоєно номер. У блоку зліва виберіть спосіб оплати замовлення зі списку доступних, які ви активували у розділі «Особистий кабінет», «Налаштування магазину», «Інтернет-магазин», «Оплата». Нижче вкажіть спосіб доставки товару, місто, адресу доставки, номер поштового відділення або індекс. Прокрутіть сторінку вниз, щоб заповнити дані покупця. Обов'язкові поля, позначені червоною зірочкою, відповідно до налаштувань обов'язковості заповнення даних, заданими в розділі «Особистий кабінет», «Налаштування магазину», «Інтернет-магазин», «Кошик». У цьому блоку ви також можете додати покупця до списку ваших клієнтів, вказати додаткову інформацію щодо замовлення, відправити клієнту рахунок за замовлення та присвоїти мітку замовленню. Справа на сторінці знаходиться блок «Додавання товару». Ви можете додати до замовлення додаткові товари, видалити непотрібні або змінити кількість замовлених товарів. Також ви можете вказати знижку для кожного товару. Підсумкову суму замовлення можна побачити нижче. Натисніть кнопку «Зберегти» або «Зберегти та закрити», щоб завершити створення замовлення.
Для редагування існуючого замовлення перейдіть до списку замовлень та клікніть по зображенню товару, його назві або номеру замовлення, щоб перейти у картку замовлення. На сторінці замовлення натисніть кнопку «Дії» та виберіть «Редагувати замовлення» зі списку. Тут ви зможете відредагувати дані замовлення, заповнені покупцем. Наприклад, змінити спосіб доставки або оплати, збільшити кількість товарів або додати супутні, вказати знижку тощо. Не забудьте зберегти внесені зміни. Дякуємо за увагу! Наступні відеоуроки будуть присвячені іншим важливим розділам особистого кабінету.